Любі глядачі, рада вітати вас на розкладі. Близнюки, яким буде серпень для вас? Сьогодні вирішила подивитися і скажу вам, що будуть підказки, буде цінна інформація, тому налаштовуйтесь на позитив, на все хороше і будемо дивитися, що ж по енергії принесе цей місяць для вас. І так, що ж принесе серпень для вас? Ну, е, ще підказка, важливо, ще підказка. Ну, що ж скажу, дуже потужні аркани, тому що подивіться, що тут відбувається. Король мечів, король жезлів, королева жезлів. Насправді є якісь ідеї, які треба вирішити, є ситуації, які треба тримати під контролем, є моменти, де, можливо, навіть ви відчуваєте якесь безсилля і потребуєте в чомусь підтримки. Але скажу вам точно, що це місяць таких обміркованих рішень і кроків, тому що є, звісно, аркан відлюдник. А ця карта, знаєте, це не про те, що раптово щось змінити, раптово повернути ситуацію. Це карта про те, що треба все обміркувати. І скажу вам, що в цей місяць вам треба себе перезавантажити, побільше бувати наодинці, хоча навпаки завжди закликаю, більше гуляйте, більше відпочивайте, більше зустрічайтеся з близькими, не залишайтеся на самоті. Але для вас, навпаки, мої дорогі близнюки, це місяць усамітнення, де треба багато чого обміркувати. І, можливо, хтось має навіть якісь проблеми по здоров'ю, тому треба буде відпочивати, відновлюватись, більше звернути увагу на те, щоб спати, до прикладу, відновити свій сон, бо так ви будете поновляти свою енергію, свій баланс, свій запас. Скажу вам, що дуже важливо в цьому місяці вам не конфліктувати, але буде хотітися, бо є мечові моменти. В кінці випадає старший аркан Єрофант, це про те, що все ж таки опирайтеся на досвід, опирайтеся на мудрість, опирайтеся на світло. Деколи дивіться тільки під ноги, тобто звертайте увагу на свій життєвий шлях, куди ви йдете, чого бажаєте досягнути, все інше, якісь зовнішні фактори, які би там у вас не відбувалися, на які б емоції вас там не виводили, ви маєте залишити позаду. Це дуже важливо. Коли випадає паж мечів, це завжди ситуація виглядає так, що ви можете нашкодити собі своїми ж діями, тому треба бути обережними зі словами, з діями, більше часу відпочивати, менше де бувати і усамітнитись. Чому це добре? Тому що тут ви зробите якийсь прорив. В підказці є такий момент, що все рівно буде так, як ви хочете, ви досягнете бажаного, буде така трансформація, буде прояснення, відкриються таємниці. Але якщо ви будете знаходитися в спокійній енергії, то ви зможете все проаналізувати і прийти до правильних висновків. Якщо ви будете До прикладу, розганяти хмари над головою, махати мечем, відбиватися від зовнішніх факторів, то ви можете не побачити якраз момент, коли треба вже рушати з місця і пробивати собі свій шлях. Скажу, що в серпні можуть відкриватися дійсно важливі таємниці, і ви побачите, хто ваш друг, хто ворог, ви побачите, хто обговорює вас за вашою спиною. Це дуже важливо, бо є люди, яким ви довіряєте, але це того не варте. Ви щось робите, і хтось за вами стежить. Ви робите крок, і хтось аналізує, чому ви це зробили, для чого, і починає вас повчати. Цього всього можна буде звільнитися саме в серпні. Ну і аркан смерті – це завжди трансформація, це переродження, коли з чистого аркушу, коли якісь такі, знаєте, спонтанні дії, ситуації дозволяють вам оновити ситуацію, залишитися е, без непотрібного, тому що є завжди моменти, отак як простір ми любимо закладати в житті, так і наша енергія теж закладається, і час від часу треба все звільняти, починати спочатку, оновлювати. Точно як ремонт ми хочемо зробити в будинку, в помешканні, точно так ми маємо оновлювати свою енергію для того, щоб почувати себе легко, щасливо і впевнено. Тому в підкасті, в пораді якраз і є трансформація, пошук свого шляху, незважаючи ні на що, і сто відсотків є жезлова енергія для того, щоб досягати, робити так, як ви хочете, переконувати інших і бути на висоті. Таким бачу місяць для вас, мої дорогі глядачі. Пам'ятайте, що усамітнення вам піде лише на користь в цьому місяці, тому що ви зробите дуже правильні висновки, ви зробите правильні обмірковані кроки, і це оновить ситуацію, вже ніколи не буде так, як раніше, буде тільки краще. Тому вам бажаю всього хорошого, мудрості вам, впевненості в собі, вдалого позитивного місяця, мирного неба над головою. Дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!